Тільки у виключно тих держкомпаній, сто відсотків яких належить державі, а також тієї компанії, яка на сьогодні до сімнадцятого року виконує спецобов'язки на ринку природного газу, це фактично Укргазвидобування, яка весь свій газ не по ринковій ціні, а нижче ринкової продає для задоволення потреб населення. Тобто на сьогодні уже механізм, де держава могла передати в С П, де доля держави, наприклад, двадцять п'ять відсотків лише, такі виключення забрали. І це була одна із таких дуже поширених можливостей отримати без дозволу спецдозвіл, а потім фактично передати приватній компанії. Тому що ми розуміємо, з тим рівнем корпоративного управління, який, на жаль, у нас є сьогодні, спільне підприємство, де у держави залишиться лише двадцять п'ять відсотків, фактично держава його контролювати не буде. Тому залишили виключення виключно для сто відсотків держав-, державної власності. Вона не має зворотньої сили, але нові проекти можна структурувати тільки в рамках аукціону. Якщо новостворена структура, де є державна частка, захоче отримати спецдозвіл, і вона буде мати ефективного приватного партнера, вони повинні разом йти на аукціон і вигравати на прозорому аукціоні.